Що відбувається із будівництвом сміттєперероблювального заводу, ми спробуємо з'ясувати сьогодні. З нами на скайп-зв'язку Олександр Єгоров, директор ел ка пе «Зелене місто». Пане Єгоре, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
А також Наталія Шелестак, депутатка Львівської міської ради, голова комісії фінансів та планування бюджету Львівської міської ради. Пані Наталію, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Спочатку питання до Олександра Єгорова. Олександре, як вже сьогодні зійшлося в сюжеті, підставою, наслідком порушення підрядником істотної умови контракту стало, за вашими словами, непродовження безумовної банківської гарантії в сумі три мільйона шістсот тисяч євро на виконання контракту. Спочатку запитання, а що це означає непродовження безумовної банківської гарантії на виконання контракту?
Добрий вечір всім. Відсутність гарантії самої банківської, тобто сам контракт передбачає собою те, що має бути банківська гарантія як фактично страхівка для підприємства, яке замовляє певні роботи. І, власне, це є гарантія на виконання робіт, тобто на будівництво всього заводу. І вона складає десять відсотків від загальної суми всіх самого контракту, яка була здійснена. Це є практика будь-якого іноземного контракту, будь-якого нашого великого контракту інфраструктурного, навіть згідно українського законодавства, де замовник завжди залишає за собою право отримувати такі гарантійні платежі. Відповідно, сам, сама ця банківська гарантія є таким фінансовим інструментом. І згідно контракту, який був підписаний міською радою, власне, з, верніше, Зеленим містом, з компанією «Контрпроцес», за погодженням з банком Є Б Р Р, власне, передбачалося декілька різних гарантійних фінансових інструментів, а саме гарантія на виконання, виконання всіх робіт, гарантія на постачання обладнання, окрема гарантія, і гарантія додаткова на авансовий платіж. Відповідно, перша гарантія, про яку ми зараз говоримо, це гарантія на виконання робіт. Вона є невід'ємною частиною самого контракту. І підрядник зобов'язаний підтримувати її весь час, тим самим забезпечуючи гарантію на ці кошти перед, в даному випадку, громадою міста. І, власне, ця гарантія мала покриватися згідно контракту за умови того, що вона має діяти до запуску самого заводу, плюс рік після е, запуску заводу, оскільки підрядник зобов'язаний теж виконувати пусконалагоджувальні роботи і навчати наш персонал. Відповідно, дев'ятого вересня цього року ця гарантія завершувалася. Згідно контракту, за двадцять вісім днів ми повинні були повідомити про це, нагадати підряднику обов'язково її поновити. І е, підрядник, на жаль, не надав нам цю гарантію, яку вимагає е, контракт, надав е, гарантію е, лише трьохмісячну, що є грубим порушенням цього договору, і змінив, на жаль, в ній деякі умови е, самої гарантії, змінивши е, гарантію з безумовної, тобто яка виплачується за будь-яких умов замовнику, на умовну, де е, ну, застосував певний юридичний е, інструмент не на користь громади. Тому, власне, і це стало причиною того, що е, зараз відбувається цей спір.
Олександре, чи відомо вам, чому польська компанія-забудовник пішла на такий крок і змінила умови гарантії, і, а також не надала е, безумовно банківську гарантію терміном на весь, на весь передбачений термін, передбачений договором?
Ми можемо лише здогадуватися, мати свої припущення. Це буде, напевно, неправильно говорити зараз про те, чому вони це е, зробили, і звинувачуватись їх в чим, в чомусь. Але е, вони, напевно, зробили цей крок е, або через відсутність можливості е, банківського рейтингу, оскільки ми маємо тепер вже багато інформації по темі не тільки сміттєпереробного заводу, а й і самої компанії Control Process. Е, маємо інформацію вже в відкритих джерелах е, і польських, і українських, що компанія з двадцять, е, кінця двадцять першого, початку двадцять другого року мала певні проблеми, дуже аналогічні е, і в своїй країні. І на сьогоднішній момент в неї є досить низькі рейтинги в муніципальних проектах Польщі. І, відповідно, я думаю, що вони просто не змогли фізично отримати її з банку, оскільки для пред'явлення даної гарантії має бути певне забезпечення. Я, напевно, розумію, що вони не змогли його надати і, відповідно, продовжити її.
У мене запитання до голови комісії фінансів та планування бюджету Львівської міської ради Наталії Шелестак. Пані Наталю, чи е, розумієте ви, що відбувається? І таке загальне запитання для початку, чому виникла ця ситуація?
Ой, ви знаєте, звичайно, що зрозуміти, чому саме ця ситуація виникла, складно. Але я вам хочу сказати, що на самих початках е, ситуація з гарантією була дуже подібна. Е, Компанія, яка виграла цей тендер «Контрпроцес», вони мали надати гарантію, там, якщо я не помиляюсь, протягом тридцяти днів. Вони її надали значно пізніше. І вже тоді, в принципі, місто мало би право розірвати з ними угоду, яка була підписана і не була прогарантована. Але з якихось причин, для мене досі вони не зрозумілі, все-таки угода чекали, дочекались цих гарантій і, власне, розпочався процес будівництва, який потім терміни коригувалися, власне, ну, скажімо так, спираючись на те, що в нас військовий стан і так далі, постійно відтягувалися ці терміни, і нібито це було все логічно. Чому воно стало, стало саме зараз? Я думаю, що тут дуже багато питань, на які ми точно не отримаємо відповіді наразі. Я припускаю, що так, як сказав пан Єгоров, воно десь має під собою, напевно, якусь основу, тому що зараз проявляється багато проблем в них дійсно там в себе на батьківщині, не виконані якісь там певні речі, відповідно понижений цей рейтинг, і, можливо, вони дійсно просто не зуміли взяти, скажімо, ці гарантії, а в нас вийшов термін, тобто термін вийшов в вересні. І в пана Єгорова, як директора компанії, в якої господарські стосунки з Control Process, та, тобто договірні, в них не лишалось нічого іншого, як заявити про те, що ми хочемо цю, ну, отримати ті гарантійні платежі. Відповідно, воно десь так наклалося не дуже, скажімо так, в часі, так, тому що дванадцятого вересня ми голосували за отримання додаткового кредиту, як депутати.
Ну, взагалі, пані Наталію, я дозволю собі уточнити, це дуже цікаво наклалося в часі, як ви говорите, тому що е, під час проведення сесії Львівської міськради дванадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року депутати погодили кредит на будівництво механіко-біологічного комплексу перевантаження та переробки твердих побутових відходів у розмірі, увага, сімсот вісімнадцять мільйонів гривень. І от у мене запитання, чи знали депутати тоді, що у підприємства, яке повинно виконувати ці роботи, є серйозні проблеми з банками і взагалі мова йде про можливе розірвання угоди. Тобто це відбувалося за два тижні до того, як це стало оприлюднено.
Звичайно, дивіться, ну це навіть, ну, звичайно, що ми цього не знали. Тобто е, про е, те, яка компанія зайшла е, будувати завод, е, обговорювалось мільйон разів, в тому числі і публічно. Андрій Іванович брав на себе особисту відповідальність як за цей тендер, так і за будівництво цього заводу. Нас переконували в тому, що для, ну і, скажімо так, ми були переконані в тому, що це правда, і я переко-, ну, впевнена, що е, пан Єгоров нас не вводив в оману, що в разі, е, якщо ми не доберемо коштів, і ми розуміли, що якщо ми не доберемо коштів, ми не добудуємо цей завод.
Скажімо так, мова про контрол-процес взагалі на той момент не йшла. Це були підрядники, єдині підрядники, які були обрані спільно з Є Б Р Р. Ми мали фідік-інженера, який і маємо, який спостерігає за процесом. Тобто в нас питання не стояло про підрядника. Підрядник вже кілька років є той, що є. Подобається він нам чи не подобається, це вже, ну, сто вісімдесят п'яте питання. Стояло питання фінансування, оскільки кредит ми, ні кошти ми вичерпали, а якщо б ці е, кредитні, я маю на увазі Є Б Р Р кошти, і якщо б ми не знайшли далі фінансування, підрядник міг би виставити нам шалені штрафні санкції і піти взагалі. Тобто ми би, витративши, витративши на сьогодні, ну, скажімо так, порядка двадцяти мільйонів євро е, тільки на контрол-процес і близько п'ятдесяти трьох мільйонів гривень на суміжні роботи, які ми не оплачували контрпроцесу, але ми, е, вони стосуються побудови заводу, це тобто велика сума, так? Ми вже сплачуємо кредит і відсотки за кредит, і ми мали ще ризики мати додаткові штрафні санкції, і підрядник би нас покинув, так? Тобто і логічно було і зрозуміло було, що депутати будуть підтримувати цей взяття цього кредиту, і мова тоді про те, що буде розбива-, розриватися угода, чи контрпроцес не виконує свої зобов'язання, не йшла. Саме в прямому ефірі, верніше тоді під час сесії, я наголосила Андрію Івановичу про те, що в нас так само є механізми впливу на підрядника шляхом висування претензій, якщо в нас такі претензії є. І, е, власне, буквально через день або через два ми почали розуміти, і нас моментально повідомили про те, що контрпроцес не виконує своїх е, зобов'язань і в останні дні так і не подав цю гарантію, верніше подав її самовільно змінивши тип гарантії і умови в тій гарантії.
Пане Олександре, у мене запитання до вас, до директора Л К П «Зелене місто». Голова тимчасової контрольної комісії з питань діяльності Л К П «Зелене місто» Назарій Бербека нещодавно повідомив, що угоду з польським підрядником, цитую, можна вважати розірваною. Чи так це насправді?
Це не зовсім так станом на сьогоднішній момент, тому що згідно українського законодавства так би можна було вважати, але згідно контракту і умов Є Б Р Ру і того, що даний, дане будівництво здійснюється за допомогою іноземних консультантів і за допомогою стандарту ФІДІКа, тобто це є окремий європейський стандарт ведення будівництва, відповідно, він має певну визначену процедуру, і яка тягне за собою ще певні дії, з якими ще стоять, за якими ще стоять певні юридичні консультації. Тобто в цьому випадку, в даному контракті, цей контракт на сьогоднішній момент не є ще розірваний, але причина для його розірвання точно є.
Що зараз відбувається на території об'єкту? Будівельні роботи повністю зупинені? Якщо так, то на якій підставі?
Станом на сьогоднішній момент роботи зупинені згідно рішення апеляційного окружного суда за поданням пана Різника, оскільки є ухвала суду, в якій запобіжним, запобіжним заходом став, власне, тимчасове призупинення робіт у зв'язку з виявленням порушень стосовно того, що підрядник не оформив правильно ліцензії як іноземне представництво, яке мало, яке мало будувати його на території України. Тому станом на сьогоднішній момент ми теж е, знали про це е, вже з його повідомлення після того, як це відбулося. І, і зараз теж вивчаємо ці матеріали і утримуємося поки що від виконання будь-яких робіт на території майданчику.
Пані Наталю, у мене запитання до вас. Ми говорили про кредит у вигляді сімсот вісімнадцять мільйонів гривень, які міська рада погодила буквально нещодавно. Що буде далі з цими коштами? Де вони знаходяться? Чи вони були передані підряднику, чи вони знаходяться далі на рахунках міста? Як, як буде далі відбуватися ситуація?
Вони не взяті. Вони, е, ці кошти ще не отримані. Е, є, це міська рада шляхом голосування, так, тобто рішення було взяти ці кошти, але оскільки події розвивались дуже швидко і е, зараз стої, не стоїть питання про передачу цих коштів е, зеленому, ну, тобто будь-кому, тому що ми їх ще не взяли. Е, власне, поки не завершиться оце е, незрозуміла ситуація, тому що вона наразі незрозуміла. Говорити про розірвання контракту ми можемо лише теоретично, тому що тут задіяні і Є Б Р Р, до якого ми зобов'язані дослухатися і згідно контракту, в тому числі у нас є ще юридичні, скажімо, зараз тривають юридичні процедури, повернута вже одна частина гарантії, ми очікуємо повернення другої частини, другої гарантії, так, гарантійного цього платежу, і відповідно вже тоді може бути, можна буде говорити про розірвання контракту і, власне, лише в переговорному процесі з Є Б Р Р і Зеленим містом і Львовом, так, ми зможемо зрозуміти, яка буде наступна процедура. Чи це буде новий тендер, чи знайдуть якийсь інший шлях, можливо, там буде заміна підрядника, або, можливо, ще якийсь ряд інших сценаріїв розвитку подій. І тоді, коли ми будемо розуміти, Як буде, яким ми шляхом будемо йти далі, тоді будуть братися кошти і робитися, ну, продовжуватись будівництво. Наразі будівництво фізично зупинено.
Пані Наталію, а так, щоб ми, ми, наші глядачі, розуміли, скільки місто вже вклало в будівництво заводу і скільки взяло, скільки з цих коштів є кредитні, а скільки є власні, скільки нам це вже коштувало?
Дивіться, цей проект, він складався з бюджетних коштів, які мало заплатити місто, з кредитних коштів і грантових коштів. десять мільйонів гранту. Це ті кошти, які Б Р Р нам виділило без, ну, в грантових на обладнання. З них ми витратили чотири мільйони, чотири і чотири на, власне, через контрпроцес ми зробили авансовий платіж за обладнання. З кредитних коштів витрачено порядка тринадцяти мільйонів євро і порядка трьох з лишнім мільйонів євро витрачено з бюджетних коштів. Тобто в загальному понад двадцять мільйонів. Але в нас є ще супутні роботи, ті, які ми не оплатили підряднику, але які стосуються, власне, будівництва завода. Це там підготовка ділянки, доведення комунікацій і так далі, тому подібне. На це ще пішло п'ятдесят три мільйона гривень. Тобто в цілому витрачено вже понад двадцять мільйонів євро і е, понад п'ятдесят мільйонів гривень. Це що стосується будівництва, але я ще хочу наголосити, що це за кредитні кошти ми вже почали віддавати і відсотки, і самі кредитні кошти.
Угу.
Тобто ще, оскільки ну, не розраховували, що цей завод буде будуватись так довго, ми вже би мали його мати запущеним, і він мав би працювати, і тоді б ми вже повертали кошти. Але наразі ми вже повертаємо кошти. І ми вже порядка один і п'ять мільйона євро сплат повернули, боргу один і шість, по-моєму. І вже порядка десь чотириста з лишнім тисяч євро ми сплатили комісії за цей кредит. І е, близько вісімсот тисяч гривень євро ми заплатили відсотків. Тобто, якщо врахувати, що саме будівництво нам вийшло понад двадцять мільйонів євро і п'ятдесят три мільйона гривень, то вже порядка два і вісім мільйона ми потратили на сам кредит євро.
Пане Олександре, запитання до вас. А на якому етапі готовність об'єкта? Мова йшла, я пригадую, нещодавно шістдесят відсотків, сімдесят відсотків. Це враховуючи які роботи і що залишилося ще робити? Чи можете ви нам сказати зараз?
Дивіться, станом на сьогоднішній момент є закінчено, готовність об'єкту є, це будівельної частини сімдесят відсотків, це правда.
Орієнтовно двадцять п'ять відсотків є завезеного обладнання. З робіт, які треба зробити, як казала пан, пані Наталя, є частина робіт, які необхідно зробити в рамках самої добудови об'єкту. Плюс є деякі роботи, які не увійшли в об'єкт і є в зобов'язанні будівництва як замовника міста окремо. Тобто з нашої сторони, як з підприємства, мають бути ще збудовані електрична частина, тобто електропостачання, очисні споруди і ну, в, всі мережі по території теж мають бути зі сторони замовника зроблені. Тому станом на сьогоднішній момент воно виглядає так.
Всі ці роботи мала би теж робити та ж сама польська компанія, підрядник, яка зараз вважається підрядником.
Частину цих робіт місто буде робити власним способом, тобто за рахунок своїх внутрішніх ресурсів, а частина робіт, які входять в загальний проект, повинні були би погоджуватись з підрядником і погоджуватися з ними підрядники, які можуть це виконувати. Так.
У нас є позиція компанії-підрядника, зокрема представник компанії-підрядник Кшиштоф Хаб'єр у відкритих джерелах заявив, цитую, що, зараз цитата, «Місто змушує підписати невигідний додаток, погрожуючи розірванням договору чи зривом банківських гарантій, бо такі речі не відповідають нормам законодавства». Пане Олександре, про що йде мова? Чи знаєте ви, в чому звинувачує місто представник компанії-підрядника?
Е, дивіться, е, пан Кшиштоф говорить емоціями, ми говоримо конкретними фактами. Даної розмови не було би і предмету е, даної дискусії не було би, якщо би пан Кшиштоф представив би гарантію, яка відповідає вимогам контракту. Все інше – це є їхня думка, то є позиція захисту сьогодні, вона є дуже емоційна, якою вони намагаються прикрити основну їхню проблематику. І, на жаль, вони здійснювали на нас і великі тиски з дуже багатьох різних сторін, з метою просто, тобто і медійною стороною, і, можливо, навіть там представниками іноземних різних дипломатичних місій, виключно для того, щоб цю проблематику приховати, але, на жаль, навіть своїм захисникам вони не змогли аргументовано відповісти на причину, чому вони замінили текст гарантії, не погодивши його з замовником і з банком Є Б Р Р, перше. І друге, чому не змогли вони перекрити цю гарантію на весь термін, як вимагає цього контракту. Тому всі інші думки пана Кшиштофа на сьогоднішній момент нічим не підкріплені. Ми читали його позицію, розуміємо його позицію захисту, але ми рухаємося в межах чинного контракту, і ми змушені були це зробити в інтересах захисту громади міста і коштів бюджету нашого міста. Тому ми робили все просто згідно чинного законодавства.
Пане Олександре, і ви, пані Наталю, дуже часто у своїх відповідях сьогодні в ефірі згадуєте ще одну структуру – це Європейський банк реконструкції і розвитку, Є Б Р Р, який виступає третьою стороною в цій угоді трьохсторонній. А, власне, яка позиція Є Б Р Р щодо цієї ситуації? Чи знаєте ви, пане Олександре, прошу.
Дивіться, ми зараз маємо поставитися з розумінням до того, що не всі речі, які ми знаємо, ми можемо говорити, оскільки є багато контрактних позицій у відносинах і в даному контракті, які мають певні норми конфіденційності і закритої інформації. Тобто ми сьогодні проводимо консультації з банком Є Б Р Р, ми е, проводимо, розуміємо їхні позиції. Ці позиції все рівно постійно видозміняються в пошуках хорошого рішення, яке би дало б можливість далі, далі продовжувати і не заморожувати цей проект. Тому, якщо можна, я обмежусь такою формою відповіді, яка тільки що була.
Дякую, пані Наталю, до вас запитання. Чи справді все ж таки є ризик розірвання угоди, яким він є, якщо ви можете сказати у відсотках? І якщо все-таки угоду з головним підрядником розірвуть, що буде далі з сміттєпереробним заводом, який чекають всі львів'яни?
Ну, насправді тут може багато бути шляхів, ризики є однозначно. Це, це вже доконані речі, так, в нас немає гарантії. Гарантія є істотною мовою нашої угоди. Е, я просто хочу, е, пан Єгоров е, правильно, грамотно все пояснював, але я хочу пояснити на, ну, скажімо так, на хлопський розум, що ми ж не будуємо завод як, як споруду, ми будуємо завод як цілісний комплекс, який має виконувати певні, скажімо, мати певні технології, виконувати певний процес. І, власне, ці гарантії, вони були нам потрібні для того, щоб цей завод запрацював. Не просто була збудована якась там будівля, в якій нібито буде сміттєвий завод, а це мала бути цілий цикл від початку до кінця до навчання наших працівників. Відповідно, зараз ми розуміємо, що польські партнери, підрядники не можуть нам гарантувати того, що це буде.
Відповідно, пан Єгоров, як керівник даного заводу з недавніх пір, не мав іншого шляху, як звернути на свою, на нашу користь цю цю гарантію, яка ще на той момент діяла. Відповідно, з інших гарантій у нас нема, відповідно, ризики того, що буде повернута і та друга частинка гарантії, бо перша вже повернута, і, відповідно, автоматично почнеться процедура розірвання угоди, як це в нас прописано в угоді, то е, великий, дуже великий ризик того, що в нас цей підрядник «Контрол-процес» більше не буде підрядником. Як будуть відбуватись подальші дії, дуже складно зараз прогнозувати, оскільки ми очікуємо і консультуємося зараз, власне, ну, ми як місто, а безпосередньо участь в цьому бере пан Єгоров, а також інші представники міста. Власне, очікується і, і проводяться зараз перемовини з Є Б Р Р, і очікується якесь спільне рішення, яке може виглядати по-різному. Якщо дивитися, як виходила ситуація, наприклад, Дніпро, в них, ну, трошки не така історія, але так само історія з Є Б Р Р і невиконанням підрядником своїх зобов'язань, вони знайшли свій шлях. Вони дозволили там, наскільки я знаю, дозволили субпідрядникам приймати участь далі в побудові того об'єкту. Як вони вийдуть в нашій ситуації, які, як закінчаться ці перемовини, ну тут може бути кілька шляхів, як, можливо, нам дозволять укласти угоду з субпідрядником, можливо, це буде новий тендер, можливо, ще буде якийсь третій шлях. Ну, треба набратись терпіння, почекати, чим завершаться перемовини і оця юридична, скажімо так, процедура, яка зараз триває.
Пане Олександре, таке ж саме запитання до вас. Як може далі розвиватися ситуація і чи близька міська рада до розірвання цієї угоди? І якщо так, що буде далі?
Я все-таки мушу сказати, що багато сьогодні я з консультацій сказати не можу. Підтримую пані Наталю стосовно цих трьох шляхів вирішення цього питання. Їх точно не буде більше. Ми шукаємо найоптимальніший варіант, який тільки можливо, для того, щоб не зупиняти якомога швидше, перезапустити цей процес. Контрол-процес зі своєї сторони, на жаль, проявив себе як компанія, яка ну, недобросовісно виконала, виконує зараз свої зобов'язання, і насправді і до того в нас були постійні якісь тактичні моменти, де ми постійно з ними намагалися грати більш по правилам, і вони постійно виходили за межі контракту, але ми їх назад змушували туди зайти. Тому, враховуючи ці всі речі, про це все знає і банк реконструкції розвитку, який постійно був і є з нами в переговорах і зустрічах з підрядником, І в, зараз в пошуках аналогічних подій, які відбуваються в Дніпрі, ми шукаємо середню модель, яка би могла нам якомога швидше закінчити і запустити цей об'єкт, тому що він насправді є і критично важливий, він є і в критичній інфраструктурі, і він дасть дуже швидку можливість економити громаді е, значні кошти на логістиці, на захороненнях, е, на полігонах, і воно дасть можливість просто швидко окупити даний проект. Тому е, ми робимо все для того, щоб це відбулося якомога швидше і щоб ми не втрачали жодного часу на дуже затяжні якісь е, е, перезапускальні процеси.
Що ж, ми, як телеканал «Перший західний», і далі будемо слідкувати за цією ситуацією, готові надати місце для позиції іншим сторонам цієї ситуації. Олександр Єгоров, директор ел ка пе «Зелене місто», та Наталія Шелестак, голова комісії фінансів та планування бюджету Львівської міської ради, були гостями цієї частини нашого ефіру. А говорили ми про призупинення будівництва сміттєпереробного заводу у Львові.